Добрий ранок, день чи вечір, в залежності від тоді, коли ви клацнули на цю прекрасну картинку і почали дивитися цей відос. У мікрофона знов я, Зазор, і ми біжимо далі. Ми біжимо далі назустріч сьогодні дуже багатьом битвам і випробуванням, того що зараз ми у цьому городі, який з мене чогось забагався, коли я записував, я цього не бачив, знайдемо ще одного хлопчика у наш підрозділ еліти, якого ми прокачаємо, але він буде познавати боль. Його будуть принижувати, його будуть рвати, вирубати, його будуть красти, прив'язувати. В общем, чувак попав. І так як дороги назад уже немає, то Хоббс ласкаво просимо до нашого підрозділу. Будемо робити щось. Що стоять? Прошарили ми так по бистріку ці магазини, як завжди, рецептики. Щас тратимо в основному на рецепти. Познімаємо, поподучуємо карти, купимо йому портфельчика, закинемо йому якусь оружку. Ну, це вже по ходу діла. І будемо його дуже-дуже сильно тренувати, тому що тільки Рука і Опік стали такі, знаєш, більш-менш чувачками, які вже можуть за себе постоять, то Хоббс у нас ще зовсім зелений, хоч і виглядає трохи устрашающе. Даже якщо подивитися на Опіка і на Хоббса, Хоббс стрьомний, реально, він трохи мені даже на людожера похожий. Того ми і підемо в землі людожерів, але спочатку по магазинчикам пробіжимося трошки. Плани у нас такі на серію. Були в мене, по крайній мірі, до того, як я попав. Спродаться і піти нарешті виносить людожерів. Того, що я хочу їх самими першими вижити повністю з їх земель і на їх землях кинуть ава- аванпост, з якого я вже і буду нападати на святу націю. Але, як кажуть, планувати це одне, а що вийде, вже побачите в серії. Бо вийшло таке, що <laughs> в шокі був даже я. Із простого, як сказати, тренувальної серії і добавлення одного чувачка вийшло таке месиво, такі просто смертельні просто битви, в яких я думав, нажму кнопку зараз, вийду з ігри, зайду, коли відпустить, або просто загружусь раніше і начну заново. Але ні, от понімаєте, типа, на самих-самих останніх секундах цьому отряду якось удавалось викрутитися, вилізти із цієї дупи, ну, типа, дати остальним тирки і вижити.
Мені кажеться, що еліта оправдує своє названня, так що дивіться, я думаю, ви не розочаруєтесь. Як завжди, носим по очереді. Зазор поносив руку, тепер рука носить зазора. Тому що сила нам нікому не помішає. Качатися будемо жорстко і везде. Думаю, пройтись біомчики і відкрити на ньому всі локації, навіть які ми не знайшли і не відкрили по картах. Даже такі галіми, як оце це пустуюче село. Ну, багато на нього уваги звертати не будемо, тому що воно просто пусте. Нам воно підійде чисто для того, щоб поки хтось один лутається, остальні відхилили собі здоров'я. Як ми і зробили. Продаємо заново мусор по-бистренькому і біжимо далі. Зараз чисто, знаєте, розвідка боєм, яка зараз із розвідки переросте у, у перший бій, якого я взагалі не очікував. Не капельки. Даже о, о, частично якось я пожалів, що воно так вийшло. Я просто побачив кричащих бандитів. Ну, трошки далі. Які пробігали. Я подумав, ну, вроді би, ось, <laughs> ось, ось, із чого почалась перша битва, яка... Ні, я вам брешу, це прості людоєди. Отак у вас нажуха усіх. <laughs> Прості людоєди, ну, для Хоббса, я думав, ідеальна прокачка просто. Що може бути лучше для чувака, який взагалі не був в боях, а чисто сидів, бухав в барі. Того я і пішов з ним, наче просто поіслідувати територію, подлутатися, там йому щось прикупити, а то що в нього зараз железна палка та портфель хороший, і все, а то все, що на ньому було одіто. Ну, лутання дивитися ми не будемо, ми будемо дивитися серйозні двіжухи. Де мої кричащі бандити? Де вони? Ось сьо. Ні? Чи да? Подивись мені в очі, це вони? А ти що скажеш? І ти? Хоббса очей не видно, йому просто соромно. Соромно за те, що буде. Ні. Це знову же обичні людожери. Не всі битви будуть епічними, ну коли ви побачите ту, ви просто поймете. І так, початок. Я навіть не буду коментувати повністю все. Я буду з вами це просто дивитися. Не, не можу мовчати. От дивіться, ну, Хоббс одлетів першим, це було понятно. Ну, опік, ти ж металічний, тебе просто б'ють повністю голі люди.
Із великими мечами. Ну, ну, ігрушка подумала, що мені цього мало, і кинула вверх мене ще рвачів. Не тих, що пробігають справа збоку, які теж підключаться, а тих, що зверху. Я подумав, так як вони зайняті, я щас бігом отхилюся і будем думати, що я відбувся, знаєте, як легким іспугом. Но рвачі справились раніше, чим я відхилився. І бігають вони швидше, чим люди, які носять на собі ранених товаришів. Того знов почалось. Отут, понимаєте, у мене вже була рука, просто тянулася до ескейпа, загрузка, і прямо там в город, де я торгував, і думаю, ще не піду я в цю сторону. Піду вообще Хоббса на якихось молюсках тренувати. Але ні, дивлюсь, зазорчик вивозив, опік хоч падав, але вставав. Я боявся за одне, що або товариші стічуть кров'ю, так як Хоббс вообще щас майже нулячий, або що поки я добиваю цих тварюк, прибіжить якийсь людоєд, от просто малесенький, нещасний, даже голодний людоєд, оцей худенький з паличкою, і вкраде когось. А так як ми щас трохи покалічені, ми ж його даже догнати не сильно зможемо. Першим подумав, треба з тварюк повитягувати м'ясо, тому що якщо вони встануть, то нам буде не дуже. Бо є, є такий варіант, якщо ти вже м'ясо чи шкуру витягнув, то вона вже не встане. І в цей момент крадуть Хоббса. Добре, що не, ненадовго <laughs> і недалеко його занесли. Треба їх носити на спинах, тому що це таке, я ж кажу, ігра не дає розслабитися. Взяли їх на спини наших чудиків. Вам трохи цього розговорного жанру від персонажів. Щоб не казали, що тут все так прям тупо. Вони самі офігівають з того, що тут робиться. <laughs> Хоч він і зроблений з металу, але я тобі скажу, не сильно він нам помог. Ну, хорошо, що він швидко вставав. Оце спасибо опіку. Якби не це його прикол, то може б нас і рознесли. Але що ж, мені було мало. На то вона і смертельна битва, що ми прям на волосинку від смерті пішли далі. І так само я не думав, що їх прибіжить скільки. І ви думаєте, це всі? Ні. Я просто, знаєте, із огня да в полум'я. От хопс і вже й на палки. От його й хоче людоєдік уже трохи под'їсти. Так само, як того чувачка, якого ми невдовзі звільнимо. Тому що, знову вам закину спойлерок, тепер охотники на людоєдів будуть нашими першими серйозними корішами. Ми їх прямо закорішим так, що вони на нас молитися будуть.
Дальше ці розборки пітерські. Людоєд з голим крикуном лупиться. Тут якесь вообще месиво. Я ж кажу, ці голі теж не дають розслабитися. Вроді би, ну, типа, живіть та радуйтесь. Людоєди вас трохи бояться, потому що... Та вас всі, наверное, бояться. Мужики в трусах, жінки вообще без трусів. І у вас величезні гострі палки. Та до вас весь сервак, якщо б це була онлайн-гра, боявся б. Ні, їм треба всунути своє голе тіло ще в розборки серйозних оце стрімерів, як сказати. Прийшов час освобождати Хоббса, то він уже понік, бідний, на палки, на той висить. Брать його на ручки і тікать отсюда. Тікать, поки нам ще не підсипали з якоїсь неізвісної сторони. Бісовщина, я ж кажу, в цій серії творилася далі, ну, типа, з кожним кроком все сильніше все і сильніше. Не знаю, не знаю, чого я вирішив поганяти цього лисого. Ну, мені казалось, що він мене здасть і їх прибіжить ще більше. Руки в нього одорвані, бігає він як цей. Скажіть мені, я вам скажу. Чувачок із якогось аніме. Наруто якийсь. Ну, я подумав, що без рук він мені нічого не зробить. Ну, можна було сюди кинути картиночку прикольну. Це я ніколи ще так не помилявся. Так як в Зазора трошки прокачані стати, то схватить його і скрутить не змогли. А от <laughs> двох наших. Одну вкрали, двох прив'язали. Вообще не інтересно. Я ж кажу, як я нервував, коли це все записував, ви навіть собі не уявляєте. Тут робився такий трешак. А поки ми тут отхилюємося, чисто, ну як отхилюємося, пробуємо отхилитися і не умерти. Хочу виразити подяку своїм самим ярим підписчикам і коментарям Тоні і Юра Барсік п'ятдесят чотири вісімдесят шість. Вашими цими приколами, які ви мені написали, я обов'язково буду пользуватися, але трошки пізніше, бо на момент коментарів це і відос, і той, що буде наступний, уже я трохи відзняв. Але далі хочу попробувати. Ну, типу, багато цікавого і полезного ви мені накидали і розказали, чого я не знав, хоч, я ж кажу, не одну годинку погуляв в цю гру. Ну, типу, в основному я знав тільки, як вижити і як начать постройку аванпоста. А кожен раз ігрушка робить щось таке, що що б ти не напланував, Вона просто бере тебе і пережовує. Отут я глянув в барі, сидять чувачки й чувіхи. Коли буде аванпост, от всі ті, кого я щас потикаю, я думаю, підуть до нас, тому що у них є всіх своя історія, ну і це не прості заключені або рядові персонажі. Ну, типа, вони, вони будуть удивляти, вони будуть нам по дорозі розказувати якісь шуточки, шутєєчки травить. В общем, з ними скучно не буде. Правда, хотілося би поставити собі на арбалети, знаєте, як по хитроумному, так сказати, скелетів, яких не треба кормити, яких не треба, ну, типа, щоб вони бігали, та й дивитися за ними не треба. Накидав їх собі на арбалети, і хай собі сутками стоять. Ну, це будуть, знаєте, такі, типа, майже безіменні і вкачані чисто там в арбалети, і щоб могли від себе відбитися. А от ці люди будуть або у нашому підрозділі, або на внутрішній защиті бази, що теж немаловажно, тому що, як побачите далі, не скажу, що в цій серії, ну, в одній із наступних, як тільки почне у нас з'являтися якась перша хатинка на серваку, то туди рвануться всі, кому ми перейшли дорогу. А це буде дуже багато фракцій. І кожна хоче, <laughs> буде хотіти, вірніш, з нас щіпануть гарний шматочок. І в них майже вийде. Але, ну, еліту не так, не так просто завалить, як вони всі думали. Зато людоєдів валить просто, і ми цим займемося. Ми побігли на перше село, яке змогли знайти. І не знаю, повезло нам чи ні, але ми прибігли, і воно пусте. А в кожному селі є ящички із непоганим лутом, який можна толкнути. Або, навіть якщо він зайде, на первах надіть на наших персонажів. Так що, починаємо зачистку людоєдів. Рука походить в капюшончику. Готично якось виглядить, да? Собаки. А тут у нас, а тут у нас, а тут у нас щось цікаве буде. І да, хотів вас спитати. Після того, як я почав тут бігати, на мене дуже часто почали нападати ці е, мятежні фермери. Вони якби і фермери, і мені як людині, яка проти рабства, проти всіх приколів, ну, типа, чисто за правду, справедливість.
<clears throat> Наче й не хотілося щемить фермерів. Але після того, як я подивився, як вони паскудно себе ведуть з усіми, як вони кидаються, ну, наравні з людоєдами. Да й далі я зайду до главаря їхньої фракції, а говорив він зі мною не дуже уважительно. Того, я думаю, у нас є ще один ворог, якого треба знищити, і місце якого, я думаю, займуть або, або хто до них саме ближче, або ті, що воюють проти людоєдів, забувся, коли, ну, типа, хай буде охотники на людоєдів, або займуть ці грибаки з села, в яке я бігаю скидуватися. Щось мені так здається. Тому що другі фракції якби знаходяться дуже далеко відсюди, то одна з них буде займати потихеньку біомчик, отой палець, який я буду освобождати першим. А в цьому сінкані є пару сел наших мурашок з палками і наших мятежних фермерів база. Того треба теж її знайти. Так. Нормально. Перший вулик. І тут на нас нападають вообще чуваки леві, які ми... Хопс. Хопс, ти готовий? Рука. Опік. Зазор. Хопс. Хопс готовий. Каже, я-я. Руку на лоб поклав, значить можна битися. Переживав, що їм трошки буде мішати піщана буря, але Хопс справився. Тебе тут били не п'ятдесят чоловік по голові голих палками, так що це було трохи проще. Спродався трошки у вуликах. Біжим в наступний. То база цих мятежних фермерів, на яку ми зайдемо трошки пізніше, а поки допродаємо вулики товари. Та давай, торговець, що ти мене історіями валиш? Я хочу торгувати. Нам дуже треба кати, бо нам дуже треба люди, і скоро будуть треба дуже багато матеріалу на базу. Так що, хоч я й обіцяв, що лутання буде трохи менше, але грошей надо тьма. Просто тьма. Побачив я якусь невідану башню, і вона мене удивила, оттуда висипалось просто стадо козлов. Хопс, як завжди, був не в захваті. Я не знаю, чого він такий негативний, чого кожен раз, коли йому прилітає, він на нас трохи ображається. Ну, цей раз опік даже летів перший, але швидко встав. Ну і Хопсу попало, але з козлами нам помогла вже майже на рівні справитися рука, яка то тільки там трошки травмувалася.
Так що два бійця сильних на отряд у нас уже є. Але шеки. Шеки — це серйозні нелюди. Сині рогаті чуваки, які, які знають толку в битвах. Ми вирішили по черзі <laughs> полежать на краю, отдохнуть, так, получить трохи стресу після того, що ми стресанулись від козлов, і побігти далі досліджувати карту. Тому що ми повинні знати, де знаходиться наш ворог і де будуть наші друзі. Щоб оттолкнутися від того і знати, де кинуть нам базу. Бо вона буде наша, як би сказати... О, ось наші друзяки. Ось наші друзяки, з якими ми заключимо контракт, як я вам вже казав, який дуже нам поможе в майбутньому. Ми будемо ловити е, людожерів, не просто людожерів, а вождів. І за допомогою їх них, а, мало того, що зароблять кати, так ще й нас ця фракція буде любить з кожним більше. Кожен людожер вождь, якого ми сюди притягнемо, буде просто нас будуть розціловувати. Але ж нельзя було й минуть, я ж вам обіцяв, що зайду поговорю з главарем фракції цих бунтівних фермерів. Не можу не спродатися їхньому цьому інтенданту-коменданту. Все, виторгували в них всі гроші. Тепер, де ваш главний? Тут нема, а тут є. Де ти? Ти должен отличатися від остальних. Ти не з корзиною, ти не дівочка. Я думаю, ти цей мужик з великим мечом. І все починається. Ти, блядь, хто такий? Ну як, ну як так можна говорити з людиною, з якою ти хочеш вести гарні відносини? Я думаю, чувак, тепер ти мій ворог. Мені не слід було сюди приходити. До побачення. Коли я прийду наступний раз, я думаю, тут будуть жити <laughs> або ті, хто займе перший аванпост, або якісь козли. Так що з цими ми прощаємось і йдемо вже під кінець, подивимося. Важко чи не важко забрати вождя наших людоїдів у самих же людоїдів? Та й подивимося, як виглядає вождь. Ці хлопчики з паличками на вождів не змахують. Але щоб їх було менше на карті, так як ми їх вирішили винищувати, ми їх просто стираємо з лиця землі, лишаючи просто кров, на якої далі виросте трава і квіточки. От тут вже людожери пошли не голодні, а ті, що мені більш подобаються. Із серйозними мечами, із кров'ю в очах, які думають, що чотири якихось путника або три і Хоббс просто зайшли не туди. Але в цьому випадку зайшли не туди вони.
Тому що, як ви бачите, що красненьке, то есть попадання залітають тільки по Хобсу і опіку. Остальні ж ми з рукою просто пробиваємо їх, як, як не знаю, як м'ясо. Любимо ми крутануться в крові. Мотаємося без цього нікуди, там же село, в якому вождь. І от, понімаєте, вся гра, я ж кажу, просто кожен раз, коли ти хочеш замотатися, коли ти хочеш полежати, на тебе наскакує орава. Я вас не звав. Ну, треба, треба було добити цього. Вдруг би він щас позвав остальних. І що б ми тоді робили? Ми навіть домотатися не успіли толком. Вон права нога. Там ранений, там. Так, шукаємо вождя. Шукаємо вождя. Просто хочу побачити. Глянуть йому в очі. Ось. Ось цей імпозантний мужчина, вождь людожерів. Не знаю, імпозантність йому не дуже допоможе. Тут нема ніяких серйозних чинів. А він до нас, я думаю, вийде. Да. Ха, вийшов поздороватися. Мужик, ти зря це зробив. Одлітай. Полеж. Ми з тебе не будемо зводити очей. Я не знаю чого. Я, я щось думав, що його треба подлічити чи принести живим. Я його мотав, потратив на нього трохи времени, ресурсів. Але як я поняв уже далі, ви це побачите, що їх можна просто приносити як трупів. Ну, бачите, учусь, учусь по ходу. Того просто заносимо його цьому мужичку, здаємо за гроші, беремо одних респект і уважуху, а вам дякую за перегляд, чекаю ваших коментарів, лайків, підписок. Побачимося в наступному відосику. До побачення!